Всім привіт! Сьогодні мова піде про очитки. Ви знаєте, я навіть не задумувалася, скільки в мене їх в квітничку багато. Сьогодні нарахувала майже двадцять сортів. І, звісно, ще заказала, ще мають прийти декілька. Тому буду мати і на продаж трішки, але це вже, мабуть, буде весною. Зараз на продаж вже лишилося небагато. Ну, підемо по порядку. Очиток Зібольда. Таке листячко голубеньке в нього. Голубеньке, а починає цвісти, подивіться, який обліплено все цвітом. Розовенький колір. Дуже гарний очиток. Підемо далі. Тут в мене очиток коротколистий. Він з весни цвів біленькими квіточками, вже перецвів, листячко таке гарненьке. Трішки схожий на нього є далі очиток дрібний. Він так розповзається. Ну, не сказала би, що він агресор, він гарно дивиться і на альпійських гірках, і між камінцями. Такий. Він також цвіте біленькими квіточками з весни. Далі я їх вже зрізала, і такий вже ковричок. За ним таким кремовими квіточками цвіте хабгрей очиток. Такий. Біля нього, подивіться, який гарний орбіт бронз. Він вже перецвів, цвів такими також розовими суцвіттями. Ну, зараз бордовеньке, теж гарне. Там у мене є очиток камчатський. Він цвів такими помаранчевими квіточками. Ну, мені подобається його листячко, воно таке варіагатне, гарненьке. Біля нього такий маленький, я такий його недавно купила. Очиток Фрості Морн. Він такий біленький більше. Дуже-дуже гарний. Далі дивіться, як в мене ось тут така маленька гірочка. І це коротколистий там заплів очиток.
Далі, ага, ще маленький тут є. Це такий зібольда варієгатний. Таке листячко голубо-жовте. Це в мене маленька альпійська гірка. Там в мене очіток живучий, він цвів жовтенькими квіточками. Вже перецвів. Далі в мене очіток Матрона. Він має бути високий очіток. У мене він ще також перший рік, то він в мене такий невисокого росте росту. Такі квіточки розовенькі. Тут в мене також, бачите, такий дрібний очіток. Але мені подобається так. Це мій імператорський очіток. Він чомусь скидає постійно осінню листя. Цвіте також гарно, вже перецвів. Такі квіточки були розовенькі. Він чимось на Орбіт Бронз схожий. Далі дивіться, яка в мене новинка. Очіток орегонський. Він був бордовеньке листя в нього було, а зараз таке бордово-зелене. Біля нього ще не цвіте очіток варієгатний. Варієгатний. Підемо далі. Це в мене Атлантіс. Маленький, тому що я його скубаю. Його всі хочуть. Ну, він дійсно шикарний. Тут залишу його, нехай наростає мені. Подивіться, як гарно цвіте зібольда. Самий цвіт, навіть листя зовсім не видно. Очіток Мідендорфа. У нього таке листячко тут, а він трошки в тіні росте. На сонечко він, звичайно, такий жовто-зелений, а тут трошки тіньок на нього падає. Він такий, але все одно він варієгатний і гарний. Це в мене Стардаст, очіток, який цвіте біленьким цвітом.
Такий прямо стоячий він. Далі в мене новиночка, я не знаю назви. Можливо, хтось підкаже, як називається цей очіток. Дуже гарний. Далі Dream Dazzler цвіте. Це самий цвіт, листя також зовсім немає. Хоча листя в нього дуже гарне весною. Дивіться, який Red Kauli очіток, листячко бордове, а цвіт такий яскравий-яскравий червоний.
Дуже він нарядний. Подивіться, який кущик великий вже. Бриліант. Ще в мене тут є один хаб-грей, очиток. Зібольда.